До сто десятої річниці в Брацлавській школі збирали кошти, щоб створити на території закладу дитячий ігровий майданчик. Вчителі, батьки, місцеві жителі та підприємці назбирали понад сотню тисяч гривень. Брацлавський ліцей – один із найстарших у Вінницькій області. Його побудували в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році як чоловічу гімназію. Був період, коли на різних поверхах будівлі існували три школи – українська, польська та єврейська. З початку Великої війни школярі та вчителі активно займаються волонтерством. Нещодавно зібрали тонну овочів для Немирівської громадської організації «Солдатська куховарня». Там готують сухі борщі, супи та інші продукти для бійців на фронт. Нам прокоментує Оксана Білозір, директорка Брацлавського ліцею номер один Брацлавської селищної ради. Вітаю вас! Як відзначили сто десятиріччя школи?
Ювілей відзначали другого вересня в День знань. Зібралися діти, мешканці громади, керівники району, депутати, підприємці. До цієї дати було підготовлено дітьми, педагогами літературно-музичну композицію «Місце щасливих дітей», в якій усі присутні поринулись в історію та сьогодення нашого закладу.
Чим ваша школа така особлива?
Споруда закладу велична, простора, має три поверхи, широкі та просторі кабінети, коридори, прикрашена стінописами, мозаїками місцевого художника, вчителя образотворчого мистецтва Василя Мушака. У столітню споруду колектив школи вдихнув сучасне життя. Навчальні кабінети обладнані мультимедійними засобами, меблями. Ремонти здійснюються самотужки технічними працівниками, вчителями. Облаштовано комфортне укриття подвійного призначення для перебування дітей під час повітряної тривоги. Воно складається з трьох частин, в яких створено клас безпеки, дитячий креативний простір «Граніт» для засідання учнівського врядування та умови для дітей з особливими освітніми потребами.
Як ви підтримуєте наших захисників?
Заклад систематично допомагає Збройним силам України, донатить, проводить благодійні концерти, ярмарки. Працівниками закладу плетуться маскувальні сітки. Сплетено понад дві тисячі квадратних метрів. Забезпечуємо потребами військовослужбовців своєї громади, за що маємо подяки з фронту.
А нашим глядачам хочу нагадати, коментувала Оксана Білозір, директорка Брацлавського ліцею номер один Брацлавської селищної ради.